На зв'язку Затишок U A, і сьогодні перше травня, і ми хочемо вам показати, що у нас на даний момент коїться в теплиці. Коїться все добре. <laughs> Зараз хочу підв'язати огірки, тому що вже, бачите, ось трошки підросли, обірвати всі вуса, обірвати бокові пагони. І хочемо спробувати зняти перший врожай огірків. Тут можна привітати. <laughs> Але поки що, тут у нас була стежка, це у нас друга хвиля огірків. І зараз треба ось тут прибрати. Значить, що ми робимо? Ми прибираємо, зараз покажу, нижній листочок, прибираємо сімідольку і можна ось так. Взагалі-то я прибираю три-чотири листка знизу. Для того, щоб наростав гарний кущик, потрібно обірвати е, усі огірки, усі вуса і усі бокові пасинки, які вже утворюються. Ось бачите, вже утворюються. Для чого це ми робимо? Це ми робимо для того, щоб е, була сила у кущика нарости. Хоча б сантиметрів тридцять, а то й сорок. Якщо кущик досяг тридцять-сорок сантиметрів, тоді ми вже залишаємо огірки, але все одно прибираємо бокові пасинки і прибираємо вуса, тому що ми все одно підв'язуємо огірочки, а вуса, як нам відомо, дуже сильно тягнуть сили в огірка. Ну і вчора був полив краплею, бур'янця трохи є, рукавички ніхто не вдів. <laughs> В принципі, як завжди. І тільки що е, закінчила підв'язувати, нарешті підв'язувати помідори, як в предыдущому відео ми показували. Також їх зрізала бокові пасинки. Тут у нас ось такий оп, засіб був, рембек від мурах, тому що дуже багато мурах в теплиці, але не тільки чорних, а й рижих. Ну, ми тільки вчора це розсипали, не знаю, чи спрацює. Подивимося, як то кажуть. А ще сьогодні стоїть, е, синоптик нам обіцяє плюс п'ять, як плюс два. Із розрахунку того, що у нас росте розсада кавуна і дині, і кукурудзи, вирішили трохи протопити. Зараз в теплиці тепленько, але вже позакривали всі вікна, двері. І буквально ще через годинку, я думаю, вже будемо топити. А за цей час я поки обриваю те, що нам не потрібно.
Огірок, в принципі, за весь цей час ми кормили двічі разом з поливом. Поливали ми також двічі краплею. Кормили звичайним карбамідом, це мочовина, щоб допомогти нарва... щоб допомогти кущикам набрати зелені. Тобто це дуже таке гарненьке добриво, яке гарно наганяє кущики. До речі, я карбамідом наганяла кущики наші ампельної петунії. Бачите, які гарнючі. І вже починають викидати бутони. І навіть, а, зараз десь перевісила, не пам'ятаю. А, перевісила. Он, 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 он. Зараз покажу вам. Ну, ось квіточка. Ось, бачите, така малесенька <laughs> квіточка. Вже починають квітнути. Я думаю, все буде добре, тому що нас обіцяють на цей тиждень гарну погоду сонячну. І всі квіточки наші будуть квітнути гарнесенько, гарнесенько. І наша віолка заквітає, і петунія заквітає. Усе починає в теплиці буяти. Ось так гарнесенько все виглядає. Так що зараз будемо пробувати знімати врожай огірка. До речі, так виглядає наша розпікірована розсада. Це ми вирощуємо для себе на город. На продаж розсаду ми ще не доросли. <laughs> Це, якщо не помиляюсь, калібр, ранній помідор. Це у нас Санька. Ну, в народі його всі знають. Тут у нас, ось це не пам'ятаю, а знаю, що ось це високорослий. Ми досаджували, якщо десь щось не прийметься, щоб досадити, але поки що не знаємо, чи будемо це робити. І он там гарнесенький алісум з віолкою. Так що пішла підв'язувати, і як нарвемо огірочки, я вам покажу. Вже вечір, я ще не закінчила. У мене ще залишилося два рядочки в той бік. Огірків не так багато, як хотілося б, але саме головне, що вони є.